Весна у Сполучених Штатах настане за півтора місяця. Такий прогноз зробив бабак Філ. Будили його в місті Панксатоні. До Дня бабака там влаштували фестиваль. Побачити Філа, феєрверки й концерт з різних куточків країни приїхало двадцять тисяч людей. Як усе було, дивіться далі.
Пенсильванське місто Панксатоні, шоста ранку. Одягнені в смокінги з циліндрами на головах, учасники клубу друзів Філа готові до церемонії. Бабак Філ за мить віщуватиме, коли настане весна.
How about a big round of applause for Punxsutawney Phil? What do you think, buddy? Huh?
Філ побачив свою тінь, а значить, тепло прийде всередині березня.
We got a winter or we got a spring? The seer of seers, prognosticator of all prognosticators, was awakened at sunrise from his burrow.
Прогнозист з усіх прогнозистів прокинувся, щоб зробити прогноз для тисяч своїх вірних послідовників.
So here is my forecast, not lead, but solid gold.
Він передав нам своє передбачення, яке звучить так: «Я чітко бачу свою тінь, тож буде ще шість тижнів зими».
I see my royal shadow, six more weeks of winter to go.
Уперше в Панксатоні люди зібралися, щоб відзначити День бабака сто тридцять два роки тому. Відтоді довкола цієї тварини розвинулася ціла індустрія.
What to do here is
До міста з'їжджаються сотні журналістів, десятки тисяч гостей.
we're gonna stay for a few minutes. What a beautiful day.
Ті, хто особисто приїхати не може, мають нагоду замовити смс-сповіщення або листа на електронну скриньку і першими дізнатися прогноз.
I wanna
I really like the festival growing up.
Мені подобається цей фестиваль.
The last two years, I've woken up at three and watched the live feed that apparently is from that camera.
Останні два роки я прокидався вранці і дивився пряму трансляцію вдома.
Um, but yeah, I said someday I want to get.
Я собі сказав, мушу тут побувати. Тепер я дуже задоволений.
Бабак Філ з'являється на люди лише один раз на рік.
there. You'll stay as long as you want to get your picture taken.
Решту часу проводить у Панксатонській бібліотеці. У спеціально оснащеній норі живе з подругою Філіс.
It's a little warmer there. So what
День бабака ліг в основу одноіменного голлівудського фільму з Білом Мюрреєм в головній ролі. Це комедія про самозакоханого і зарозумілого телевізійного оглядача погоди.
Але скоро
Він змушений переживати друге лютого в Панксатоні, допоки не виправить своїх помилок. Свій бабак-метеоролог є у щонайменше двадцяти містах США й Канади. Захисники тварин свято критикують, мовляв, будити гризуна шкідливо для його здоров'я, а величезна кількість людей і спалахи камер узагалі можуть увігнати тварину в стрес. Ірина Мілошевська, Анна Романовська. Новини на Першому.